Друзі, привіт! Сьогодні прекрасний вівторок. І зранку такого було прохладненько, хорошо. Та й зараз, правда, на вечір тако погримлює, підпарює, може бути дощик, ну, буде, буде. І начну свою маленьку розповідь з того, як словами героїні «Москва слезам не вірить» Катерини, як вона казала, хай мужчини займаються своїм ділом, а жінок просьба сісти до екранів телебачення. У нас усе наоборот. Жінки хай готують вкусну страву, а з чоловіками ми попробуємо сьогодні приготувати бургундську рідину, жидкость, розчин і для того, щоб покропити виноград. Оставимо в спокої поки тлю, хоча ще одна, один ролик буде. Ми ось закончили, підв'язали так, чуть-чуть закріпили, прорідили добряче, ось видно на землі, що прорідили, закріпили, щоб його, бо у нас вже декілька років підряд ось доходить до такого стану, потім хороший вітерок, і воно все ламає. А так ми по декілька в кучу, там трохи іначе, а тут ось тако по три, по чотири штуки і трошки до арматурки підв'язали, і щоб воно держалося. Є ще, звісно, не оброблений ось кустик у нас. І там ще є кустики пару. Ну, це вже завтра. А сьогодні ми ось іменно з тим, щоб треба обработати його. Сьогодні і будемо обрабатувати бур- бургундською жидкостю, розчином. Мідний купорос і кальцинірована сода. Багато ми не будемо. Ми по одної, нам тут всього треба дві машинки. Ми багато не будемо наколочувати, а по одної. Це доволі все дуже швидко. В одну тут ми одміряли, беремо, завжди ставимо соди менше. Із расчёта сімдесят відсотків до синього камню. Так що, якщо у нас тут на машинку виходить двісті двадцять грам мідного купороса і около десь сто п'ятдесят грам соди. Засипаємо тепленькою водичкою. Вона поможе нам швидше. Ну, хай поки розкисає.
Розкисає це. І взяли цукор ось, тут грам п'ятдесят-шістдесят, як прилипатель, тому що є там і ставлять мило, і потім я вставив даже П В А. Ну, що було інтересно, купив ось дві банки П В А. Одна сработала, а другу залили, а воно згурдилось. Поэтому ми ось таким простим методом нашим. А зараз ось іменно у цей пору по, по прикметам старожилів, що ось коли цвіте акація, треба кропити усе. Кропить все. І, і плодові, і неплодові, і, і кустарники, і ті самі рози, вон теж тля. Ну і ми займемось таким інструментом нехитрим. Будемо помішувати. Наш розчин буде удачний, якщо в кінці того, як ми змішаємо наші компоненти, у бочечці появиться шапочка така, як починає кипіти. Ото буде удачно. Що у нас? О, пожалуйста. Є трошки. Ну, ми для цього діла, для цього діла у нас є пару літрів води. Я Мідний купорос должен розчинитися повністю. Зараз такий цікавий цей мідний купорос. Його можна розчинити холодною водою. Тому що якщо ми оприскуємо сад, там треба трохи більше, звісно, об'єм, то ніхто не буде оце ждати, поки у бойлері нагріється вода. Ніхто це робити не буде, а прямо холодною водою. Ну, тут уже нема нічого. О. І нам треба, ось ми налили Соду. Тепер нам треба одночасно заливати мідний купорос. І оператор ось одною рукою буде помішувати. І ми легенько. І в кінці нашого процесу, якщо ми все правильно робили, да, оператор, должна появитися легенька шапочка. Це буде свідчити про те, що у нас компоненти змішані правильно. Пожалуйста, дивіться, у нас появилась піна. І доволі оце ми угадали з усім тим, що нам було треба. Тепер засипемо ще сахарок наш. Теж його розколотимо. Він буде служити як приліпатель. І ось є. Цей розчин бажано, бажано його використати. Ну, не, не, не тянуть. Получилась у нас ось така суміш бургундська. Машиночку зарядили. У нас ось розпилитель тут, ну, не видно, він виходить такой, як віничком. Тому що якщо конусом, воно і теж хорошо. Ну, мені більше підходить таким макаром. Хитрого нічого нема. Беремо і заливаємо. Що в нас вийшло? У нас вийшло. Оу. Опа. Опа. Ну, будемо надіятися, що, що там є сіточка, а вона там є. Фільтрик, і він не дасть. Як воно туди попало? Може, ми його і забрали, а може і ні. Купили вже вторий. Даже не вторий, виходить, вже третій. Ну, верні як, був рідний один раз, і це вторий раз купили вже акумулятор. Хватає десь года на три, на чотири. Ми цей момент не Цей момент не засікали. Зараз ми провіримо, як у нас. О, можна навіть сісти. Там було б хорошо, щоб було б хорошо, щоб <coughs> там машинка чуть вище була. Ну нічого. О. Зараз подивимось, як у нас працює. Тут у нас ручка поламалася, і ми трошки переділили, тому що ці ручки Китай є Китай. Так, подивимось, куди вітер. Вітер дує туди. Начнемо з дальньої точки. О, б'є доволі. Звісно, у нас там, може, треба було більшу штангу, а тут вітерок покручує. У дворі вітер круте. Тут ось, друзі, у нас арочка. Така, ми під, підсоединили до кобилок. І ось воно на хату сперте. Видно, вже пагони доволі красиві. І ось тут даже теж кропим і зверху. Ну, головне, треба, щоб листя знизу було теж. О, якщо подивитися, пристає нормально. Будемо надіятися, що буде все добре. Ну ось, друзі, ми вироботили одну машиночку. Ну, нам ще ось ще одна понадобиться тут. І отут ось у дворі хороший кустик винограду. А ось оприскування з добавкою сірки, то вже буде пізніше, аж коли вже появляться гронки, вже потім. А поки на сьогоднішній день наша задача виконана успішно. Скажемо нам, ну ще не геть, на п'ятдесят відсотків, ще один, ще одна машинка. Ну, поки будемо читати. Ну, може, в кого будуть які зауваження, може, щось ми не так зробили сьогодні.
Робіть коментарі, ми будемо любому коментарю ладні, раді, хоч негативному, хоч позитивному, любому. Пока всього найкращого. Ну ось дивимось, розчин пристав нормально. Нормально, може вам плохо видно, ну, повірте на слово, що все нормально.